Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні Страсна П'ятниця. І це, напевне, той день, коли в такий найбільш разючий і різкий спосіб відрізняється Божа перспектива від людської. Треба розуміти, що Христа розп'яли не проти закону. Як ми собі часами думаємо, беззаконні люди розп'яли Христа, це неправда. Христа розп'яли згідно закону. Христові давали три статті, і всі вони три були, як наслідок покарання було розп'яття. Перше — Син Божий. Друге, за 3 дні зруйнуєш храм, ми чули це. Як хто може зруйнувати храм, а той храм був в рази більший, як отой наш, за 3 дні? Значить, мусить мати якісь магічні сили. Якщо магічні сили, значить чарівник. Якщо чарівник, відповідно ж треба його розп'яти. І третє, ну куди ж без політики? Без політики не можна ніяк. Бо Каяфа, який походив з такої доброї садукейської родини, його тесть Анна, вони добре розуміли, що без політики нікуди не піде, бо все ж таки без Пилата вони його не зможуть розп'яти. Допоки Пилат не дасть своє окей, вони не зможуть розп'яти. Пилат є римський прокуратор там. І тому вони дають йому ще ту третю статтю: «Ти цар юдейський». Відповідно ж, це стає потім, як ми чули у розмові з Пилатом, одною із тих критичних моментів. Адже ж Пилат, як не дивно, не хотів втручатися у ці справи. Чомусь він за одну ніч змінив свою думку. Бо, як ми бачимо, події отого Страсного тижня розвиваються просто з неймовірною швидкістю. В понеділок Ісус іде до храму і в храмі виганяє отих всіх міняйлів. Як ви думаєте, що це так, як в нас тут міняють голуби на якісь там, то ви глибоко помиляєтеся. Там мінялося балканське дешеве срібло на дешеве золото зі Сходу. Щоби розуміти масштаби храму, треба розуміти, що в шостому році до приходу Ісуса Христа Пилатові надоїв сморід в Єрусалимі, він зайшов до храму, що було для юдеїв закрите табу, та неможливо було. Взяв скарбонку, якусь частинку скарбонки і зробив каналізацію в Єрусалимі. Ви собі уявляєте масштаб? В місті каналізацію зробити? Це був храм. Один на цілий Єрусалим. І Ісус бере палицю і гонить їх всіх там наліво і направо. Треба розуміти, чому.
Бо ми інакше не зрозуміємо, як міг його продати Юда. Бо Ісус мав не тільки силу як проповідник, як той, хто робив чуда, але і як проповідник. І фарисеї не перший раз хотіли його арештувати, вони вже давним-давно хотіли його арештувати, але ніяк не могли, бо боялися людей. До остатку вони бояться людей. Вівторок Юда і перший раз іде до Каяфи і каже: «Я тобі його видам. Він не буде воювати. То не є його царство». Вівторок Каяфа не дав себе переконати. Приходить середа, в четвер Юда ще раз іде до Пилата. Причому робить це після отої тайної вечері, на якій Христос каже: «Прийміть і живіть моїм життям, бо це є моє тіло і це є моя кров». І там чомусь якось Каяфа дає себе переконати. І це і є найбільше зрада Юди. Невже ви не розумієте, що то, що ми часами вважаємо, як міг зрадити Юда людину, яка була найбільшим проповідником в Ізраїлі? Як? Його всі знали. Ви ніколи над тим не думали? А тут вони ще й гроші йому за то платять. Яким чином? Якраз саме тому, що Ісус мав не тільки владу, Він мав і авторитет. І всі фарисеї, що на той час, що цікаво, що ми говоримо завжди про фарисеїв, але ж більшість у тому кнесеті, у парламенті, чи як називається тому Синедріоні, мали не фарисеї, а садукеї. І Каяфа, і Анна були садукеями. А садукеї, треба розуміти, вони не вірили у вічне життя. Вони казали, що собі з того життя візьмеш, то твоє. А там вмер і крапка. І ось якось Юда зумів переконати Каяфу. І Каяфа тоді йде до Пилата. І зрозуміло, і ми бачимо тоді з подальшої розмови, бо не міг Каяфа сам розп'яти Ісуса Христа, вони не мали такої сили. І тоді він мусив це узгодити із Пилатом. Коли вони це узгодили, ми потім на другий день, в Страсну п'ятницю зранку бачимо, які роздратовані садукеї, які привели Ісуса Христа, вже все було полагоджено, а Пилат каже: «А за що його розпинати?» І вони тоді, бачите, їм тратяться аргументи, кажуть: «Просто розпни, розпни його, просто розпни». Він каже: «За що маю його розп'яти?» Вони навіть не слухають, що, як, просто розпни. Вони злі, бо вони вже попередньо домовилися були з Пилатом, що Пилат дав своє окей, бо інакше не могло бути. Без того, щоби Каяфа отримав своє добро від Пилата, він не міг розп'яти, тим більше розп'яти одного із найбільших проповідників на той час Єрусалиму. Садукеї, як і фарисеї, боялися надзвичайно, що Ісус Христос дійсно є Месія. Адже ж ви розумієте, до чого це привело? Якщо Ісус Христос є насправді Месія, значить, відповідно ж, треба починати повстання, бо месіянство – це якраз і було визволення. А яке може бути визволення від римлян, якщо римляни зараз панують на півсвіту? І Каяфа, він був добрий політик. Я не знаю, який він був людиною і так далі, але політик він був добрий. І його та відома фраза «Краще одна людина загине за народ, аніж весь народ». Вона відображала тодішню реальність. Розумієте? Тобто Каяфа чисто політично поступав абсолютно правильно, розпинаючи Ісуса Христа, бо він розумів, якщо зараз в той момент вони піднімуть повстання, римляни їх знищать, що потім у 70-му році після Ісуса Христа вони так і зроблять. Вони зруйнують все. Храм зруйнують, а на тому місці збудують храм Зевсу. Розумієте? Тобто Каяфа по-людськи поступав абсолютно правильно. Краще одна людина загине, ніж увесь народ. Тільки він ніяк не міг зрозуміти, що та людина – це є хтось більший. Що та людина – це є хтось, хто переживе смерть. Він робив це політично правильно, він робив це, можливо, по-людськи. Якось правильно боявся, що зараз весь народ виб'є. Так само він робив це в своєму власному інтересі. Він був первосвященником. Якщо приходить Месія, хто стає первосвященником? Месія, значить, його вже не треба. Розумієте? І це є чисто людське таке розуміння, чисто підхід. Так само дуже часто оті всі диктатори і так далі дуже тримаються за ту владу. Адже ж влада в розумінні Ісуса Христа – це є щось зовсім інше. Він каже, влада – це є служити. Не щоби тобі служили, а щоби послужити. Це є дійсно влада, правдива влада. І ось ми підходимо до того останнього моменту. І в тому останньому моменті ми бачимо, як навіть там Пилат зумів відплатити юдеям. Що стоїть на хресті? Ісус, цар юдейський. Самі садукеї і фарисеї були проти того напису. Але Пилат на тому настояв. Якщо ви його за то засудили, значить, відповідно ту ж статтю ми ставимо на хрест. Так сталася найбільша трагедія в історії людства. Чи ми віримо в Бога, чи ми не віримо в Бога, Ісус донині залишається найбільш відомою особою, найбільш відомим проповідником. А для нас усіх Він є Син Божий, Він є Бог, той, який прийшов, властиво, показати нам дорогу до того внутрішнього царства, царства нашої душі. І тому він відмовився воювати. І тоді Юда був правий. Знаєте, отей поцілунок Юди, я ніяк не міг зрозуміти, що то таке є.
Чому він його поцілував? Ну та ж, що там, та вже прийшла та сторожа, вони добре знали Ісуса Христа. Чи ви думаєте собі, що в них не було шпигунів, які ходили за Ісусом Христом? Та звичайно, що було. Всі прекрасно знали в лице Ісуса Христа. Для чого Юда цілує Ісуса Христа? Ви ніколи не задавали собі таким запитанням? Бо Каяфа йому каже: якщо ти правий, то Ісус тебе не заріже. Якщо ти не правий, то ти будеш першою жертвою. Бо якщо Ісус є той, хто прийшов і визволити, підняти політичне повстання, ти будеш першою жертвою як зрадник. Він тебе першого підріже, так сказати, по тому акценту. І тому йде, він каже, тобто Юда зрадив Ісуса Христа не як тільки людину. Він зрадив Його як свого вчителя, він зрадив Його як того, хто приніс нам оце навчання про Боже Царство. Не просто як одного проповідника або ще щось. Він зрадив не тільки Ісуса Христа, він зрадив ціле навчання про Царство Боже. То Боже Царство, яке Господь не розповсюджує, так як ми собі часами думаємо, мечем і, я не знаю ще чим, автоматом і так далі. Це є людське, це є диктаторське. Господь діє з людини, Він діє через людину, через її душу. Бо заставити – це простіше, а навчити, захотіти – це набагато складніше. Але тільки так людина стає правдивою християнином, правдивою дитиною Бога. Я останньої неділі, чи, можливо, перед неділею говорив вам про те, що таке є служити, про те, що Господь говорить про служити. Служити – це так, як мама служить своїй дитині, як тато служить своїй дитині. Це і служити так, як чоловік служить своїй дружині, а дружина своєму чоловіку. Не рахуючи того, я тобі то зробив, я тобі то зробив, я тобі то зробив і то зробив. Оце є те, що Господь нам приніс. І єдину молитву, яку Він нам приніс і дав, яка починається як? Тату наш, не Отче. Отче – це є церковнослов'янізм. Тату наш. Розумієте? Оце є та найбільша наука, яку Він нам приніс і лишив. Зато ми його люди взяли і розп'яли. На жаль, така правда. І розп'яли ми його по закону. Так, були якісь певні трошки порушення закону. Каяфа розумів, що за смертну казнь, смертне покарання не можна було виносити вночі. Мішна, конституція тодішнього Ізраїля забороняла смертну казнь, то есть смертну, як називається правильно? Виносити, так, виносити вночі. Каяфа не мав права цього робити. Він мусив дочекатися ранку, але він не мав часу, бо була субота.
Він хотів, якщо вже все те так зрослося, він хотів того суду. Ви уявляєте, як швидко він це хотів провести? Навіть ті свідчення, які всі давали, вони всі розпадалися. Ізраїльське правосуддя, воно дуже цікаве є, воно йде до людини, а не від людини. Тобто воно не хоче засудити людину, воно хоче оправдати людину. А свідки, які приходять, вони мусять засудити людину. І якщо вони переконають суддю, що він є винуватий, значить, відповідно, суддя тоді призначав покарання. І в тому знову ж таки Каяфа переступив, бо він сам почав звинувачувати Ісуса, він не мав того права робити. Тобто бачимо, Ісуса розп'яли і згідно закону, і відповідно ж також проти закону. Але то не міняє того факту, що ми до сьогодні, 2000 років після того, в такому величезному об'ємі, кажуть, 2,6 мільярда людей вже є християнами, як би там не було. Це про щось і говорить. Промовмо.